Всім привіт! Глибока осінь. Здається, що весняні, весняні види грибів далеко-далеко позаду. Але ось наступає такий час, що начебто ще вчора вони були позаду, а ось уже сьогодні це все тільки попереду. <laughs> І про весняні види грибів нам нагадують їхні осінні, осінні брати та сестри. Дуже близькі родичі. Знайомтеся, строчок, строчок осінній. У Фінляндії із-за холодного клімату кількість герометрину практично рівняється до нуля у таких грибів. Але взагалі-то я, звісно, нікому не раджу збирати строчки, окрім строчка гігантського. Хто не знає, як і чим вони відрізняються від інших видів строчків, у мене є дуже багато відео весняних на цей рахунок. Я в себе вдома збирав строчки гігантські. Вони відрізняються всім. І шапинкою, і ножкою, і часом, і місцем росту, і навіть деревами, під якими вони ростуть. Поблукайте в мене по каналу, кому цікаво, у мене все написано, розписано, показано і розказано. Дякую всім за увагу та терпіння.